Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Весна продовжується і знижки в магазині Batiskaf, весняні знижки все ще продовжуються. На цьому тижні під категорію знижки підпадають шоломи для дайвінгу. Будь-які шоломи від 3 до 9 мм на цьому тижні в магазині Batiskaf ви зможете придбати зі знижкою. Є у нас і такі, є і такі, є товсті шоломи 9-мм під сухі гідрокостюми. Так що, якщо вам потрібен шолом, приходьте до наших магазинів Batiskaf на цьому тижні або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. На цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення.